Доброго дня, шановні філателісти. Знайшлося в мене трішки вільного часу, тому вирішив записати для вас таке невелике відео, де вам покажу свої останні філателістичні придбання. Ну, давайте по порядку. Ось така листівка. Я нещодавно був у місті Львів і там на головпоштамті отаку листівочку відправив собі. Бачимо, це листівка з надрукованою маркою ще 1992 року. Нарбут. Ось це Бахмут, марка 22 року. Давайте за франкуванням подивимось. 1, Д це в нас 11 гривень, тобто 12 гривень. І ось тут ще у нас марки 3 з копійками, 2, 2, 1, 3. Ну, тобто франкування загалом тут підлягає тарифу на відправлення листівки з відстежуванням. Ось, тому ось така ось листівка у нас досить непогана. Ось цей конверт, те, що так зверху лежить, це буквально кілька днів назад, 30 числа, було нове погашення на честь значить, Головного управління розвідки Міністерства оборони України. На честь наших розвідників. Ось така марка з купоном. І це конверт не першого дня, це звичайний конверт, але який пройшов пошту. Бачимо тут спецпогашення, календарне погашення та погашення штемпель з привідною датою. Одеський, Одеса, місто Герой. Ось, і відстежування. Давайте подивимось. Тираж 195 тисяч примірників. Ну, мені здається, досить так непогано виглядає. І зараз ще тут в нас карт максимум був. Так, ось такий карт максимум. Головне управління розвідки. Ось бачимо марка. Номінал F це 23 гривні, плюс 7 гривень. Це в нас благодійність, благодійний внесок. Тут в нас марка H, це 50 копійок. І ця листівка також була відправлена поштою. Бачимо тут ще дві марки і погашення Одеса міста Герой та календарний штемпель. Ось такий карт максимум. А ще я з собою на головпоштамп взяв конверт першого дня. Конверт першого дня, який виходив, коли випускалися марки на честь Цієї гвардії наступу. Там блок марок "Гвардія наступу" з погашенням першого дня. І я одну ось таку марку на честь розвідки також там додав. Зараз я, мабуть, в режимі онлайн це знайду і вам покажу, щоб не на словах. Так, ось дивіться. Ось такий КПД. До речі, нового КПД Укрпошта не випускала до цієї марки щодо розвідки. Тобто КПД залишився такий самий. Тому я вирішив, що на цьому КПД я буду і далі продовжувати наносити марки та штемпелі першого дня, які виходять у цій, так би мовити, військовій серії, присвяченій нашим військовим та спеціальним службам. Слава силам оборони і безпеки України. Бачите, і тут, і тут підписано. Тобто це, так би мовити, одна така велика серія різних марок. Ну, тут ще підпис Смілянського, нашого гендиректора Укрпошти. Ось такий КПД. Так, карт максимум та звичайний конверт ми роздивилися. Давайте ще ось таку листівку подивимось. Це я також зі Львова відправляв. Далеко, щоб руками, обійміть листами. Ну, це, здається, ще колись, ще у 2022-му, здається, випускалася ця листівка, але бачите, тут написано "не для продажу". Ось, тобто це такі. Ну і наскільки я знаю, вони не дуже поширені, ці листівки, тобто досить рідкісні. І бачимо тут "Гвардія наступу", ось така марка з купоном, номінал F 23 гривні. Тобто її можна було відправити з відстежуванням, що і було зроблено. Так. Ще ось така листівка. Марки — це круто. І дві марки. На честь звільнення Херсона, Херсон — це Україна, та Слава силам оборони і безпеки України. Ну, це таке філателістичне відправлення, звичайно. Ось також листівка пройшла пошту. А це художній штемпель Львів, пошта на ринку. Це, ну, мабуть, найстаріша пошта взагалі в Україні. І вона до сих пір функціонує. Тобто звідти можна відправити також листа, листівку, що забажаєте. Ось. Оце дуже така листівка, займає особливе місце в моїй колекції, бо я її відправив 6.06.23 року.
Зараз світло, щоб було краще. Ага, ось так. 6.06.23. Трагічний день військового злочину Московії проти України. Підрив Каховської ГЕС. Бережи нас Бог. Ну, ось така листівка. Тут ашки, такий великий, це не шестиблок, ну, це взагалі тут скільки в нас? 6 і 6, 12 марок. 12 марок по 50 копійок, це буде 6 гривень. І тут марка Т, це також 6 гривень, тобто 12 гривень. Ось така листівка. Це тариф відправлення листівки без відстежування. Так, ну що ще хотів показати? Ага, ось цей конверт. Це конверт 2022 року. Конверт першого дня на честь випуску ось цієї марки Богодухів, аж це 50 копійок. Дев'ятий випуск стандартних поштових марок. 21 січня 2022 року. Це досить рідкісна річ. Тираж 2000 примірників самого конверту. Ну, з погашенням взагалі ще менше. І колекціонер, у якого я купував цей конверт, сказав, що, ну, чи здається, в нього там в описі лоту було щось таке написано, що за його підрахунками, ну, орієнтовними, ось таких КПД з погашенням, з маркою, ну, існує десь 600-700 взагалі на всю країну. Тобто це річ, ну, дійсно, я вважаю, рідкісна, і, ну, ті гроші, що я заплатив за неї, ну, я вважаю, що вона того вартує. Ось. Якось я вирішив все ж таки збирати 22-й рік, не тільки ту філателію, яка присвячена війні або якимось державним святам, а і взагалі увесь 22-й рік. Спонукали мене до цього ось такі каталоги. Це офіційний каталог Укрпошти, каталог знаків поштової оплати за 22 рік. Чекав я на цю книжку, на цей примірник, бо тут, ну, це все ж таки офіційне видання, і таке, я вважаю, кожному філателісту, хто цим роком цікавиться, ну, це повинно бути в нього. Ось, щоб якось свою колекцію приводити до нормального стану, закривати оті лакуни, в кого що є, і потрішки збирати і колекціонувати правильно, а не лише те, що подобається. Отже, такий каталог. І ще ось такий каталог я придбав на Нью Аукціоні. Спеціальні поштові штемпелі України за 22 рік. Каталог довідник. І ось це довідник, він більш розширений, аніж оцей каталог. Чому? Тому що тут По-перше, більше опису щодо різних штемпелів, їх історії, так би мовити, а особливо історії, які пов'язані з ходом бойових дій. Ось, наприклад, можна прочитати: проведення спецпогашення та відправлення письмової кореспонденції з ВПЗ міста у зв'язку з бойовими діями було унеможливлене. Спецпогашення відбулося в найближчому безпечному населеному пункті в приміщенні місцевої пошти без відправлення по пошті. Це в нас що? Лисичанськ, Луганська область. І ну, в офіційному каталозі такої інформації не знайдеш. А тут це дуже цікаво. Ну, я собі галочками відмічаю, що в мене є в колекції, щоб орієнтуватися, що ще треба знайти. І по кожному штемпелю розбіг цін. Це КПД різних видів, карт-максимуми, якісь авторські конверти, що скільки коштує. Ну, це, звичайно, така інформація. Цей каталог робили люди, вони на щось орієнтувалися, скажімо, зі свого досвіду, зі своїх знань. Але, до речі, я порівнюю ці ціни, які є в каталозі, з тими, які наразі є, наприклад, на Віоліті або New аукціоні. І, ну, взагалі-то так актуально, і я не можу сперечатися, тобто досить вірно все зроблене. Але що я хотів сказати? Ось тут у кінці цього каталогу, у кінці каталогу є такий якби додаток. Так, зараз, де ж воно? Ага. Ось, непоштові штемпелі і штампи на письмових відправленнях. Ну, це дійсно таке має місце бути. Я, наприклад, маю в колекції ось такий штамп «Воєнний стан в Україні. 100 днів спротиву російському нападу». Ну, там дійсно може бути будь-яка дата. Ось, і написано характеристики штемпелю, розміри, все інше, чому присвячено і так далі. Тобто, дійсно, такі штемпелі є на філателістичних матеріалах, на відправленнях. І ось тут в кінці, найостанніший штемпель, до речі, цього каталогу. 4 листопада, Богдан Лепкий, 150 років від дня народження. Тернопільська область, відбиток каше ставилося філателістами Тернопільського обласного товариства філателістів на конвертах та поштових відправленнях. І якось я гортаю інтернет-аукціони і бачу ось цей конверт.
Тернопіль, Тернопільська ЦБС, бібліотека філія номер 2 для дітей, файне місто Тернопіль. Погашення з привідною датою 23 вересня 2022 року. І що я бачу? Ось такий штемпель Соломія Крушельницька, 150 років від дня народження. Тернопіль, 23 вересня 2022 року. І я дивлюся на цей лот в інтернеті, і я не можу зрозуміти, я десь таке вже бачив, ну щось схоже. Але не Крушельницька, ну бо я запам'ятав би ім'я. І я починаю гортати оці каталоги і бачу, що дійсно, ось дивіться, Богдан Лепкий, 150. По-перше, цифри однакові. Оцей шрифт дуже схожий. Я розумію, що ну, це якась одна серія штемпелів. І, до речі, також ось Тернопільська область і тут. Тернопіль, Тернопіль, тернопільський такий конверт. Ось тут у післямові є така імейл, інтернет-пошта автора цього каталогу. Я написав, до речі, за цією поштою, скинув фото з цього конверту, сказав, що маю в колекції, ну, після того, як придбав, і сказав, що у вашому каталозі такого штемпелю немає. Ну, що якщо ви будете додавати, то, ну, якось проінформуйте мене, щоб я купив нове видання каталогу. Ну, це мені також було б цікаво мати, так би мовити, перше видання, друге, якесь доповнене, виправлене. Це все ж таки, ну, також історія філателії, як все тече, змінюється. Ну, мені здається, у майбутньому також за цим буде цікаво спостерігати. Але автор каталогу сказав, що він чув про такий штемпель з Крушельницькою, але йому якось не надали чи фото, чи ну, відправлення, там, припустимо, конверт з цим погашенням, з цим штемпелем. І автори цього штемпелю не хотіли, щоб він фігурував у каталозі. Ну, якось так. Тобто штемпель такий існує, у каталозі його немає, але, ну, скажімо, треба мати на увазі, що існують також і штемпелі, які навіть у такий ну, розширений, у такий конкретний каталог навіть щось, але і не увійшло. Ось така цікава, як на мене, історія. І, ну, мені досить приємно мати у колекції якусь річ, яка може і не безпосередньо відноситься до, ну, філателії як такої, але це також, я вважаю, історія філателії, філателістичної продукції і Я пишаюся, що маю щось, що не увійшло до каталогу навіть такого розширеного за 22 рік. Звичайно, дуже речей в мене ще немає, особливо, ну, таких коштівних, які багато коштують, це там медобори і так далі, там сармати, але, ну, може, колись потрішки я до цього і прийду. Поки що я намагаюся колекціонувати те, що я маю змогу і фінансово, так би мовити, і, ну, скажімо так, щоб це не дуже було дороговартісно, не дуже накладно, те, що можна в першу чергу зібрати. А потім, коли в мене вже якісь ці білі плями в колекції залишаться, найкоштовніших речей, то вже треба буде ціленаправленно з ними працювати, їх віднаходити і купувати. Ну, я обрав таку стратегію. Я вважаю, що тут кожен сам обирає, як збирати, колекціонувати, але я поки що так більш простими речами займаюся. Ось. Ну, якось так, друзі. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди. Сподіваюся, комусь буде цікаво це відео. Усім дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. До побачення усім.